Всім привіт! І сьогодні я буду показувати 5 схованок, яких ви, напевно, не знаєте. Але зараз ми будемо починати. Так, перша схованка у нас в басейні. Її, напевно, всі знають. Ну, от. Пливемо у куточок, і ми виходимо в таку якусь квадратну штуку. Йдемо, йдемо, йдемо. І ось там попереду ми сюди. Йдемо і ось. Піднімаємося, і ми потрапляємо до сейфа. Ми можемо його швидко забрати гроші і потім звалити теж таки з функціями. Так, спускаємося. Я тут загубилась, тому цю локацію ми ще побачимо. То спойлер, і зараз ми її теж будемо бачити. Ну от, йдемо, йдемо. Так, я зараз попробую вийти, бо я забула, як виходити. Ну добре, покажу одразу вже другу схованку. Так, йдемо отуди в кімнату. Зараз йдемо, йдемо, йдемо. Господи, я в ці стіни зараз повністю звалюся. Так, йдемо в кімнату. Тут схованка є. Натискаємо на оцю лампу, і відкривається прохід. Ми тут можемо сісти і подивитися усі поліцейські камери, як там написано. Значить, ось ці камери. Як вийти, зараз покажу. Так, виходимо. Як сюди потрапити? Так, виходимо. Тут стіна, яка відкривається. Так, ми можемо піти або ось сюди, ось тут біля пошти. Ось тут пошта, і ми йдемо ось сюди, щоб потрапити в ту якусь кімнату, сюди за угол, ще раз за угол, і ось кімната. Ще один спосіб: треба прийти в оцю кафе Starbucks Coffee. Сюди треба прийти, вийти за цю двері і прийти отуди далі, в цю кімнату. Хто забув, як відкривати кімнату, треба натиснути на цю лампу. І ось вона, кімната. Як вийти, треба натиснути на цю кнопочку, яку я вам вже показала, де вона, на червону кнопочку. Потім, я не знаю, навіщо я показала ще раз, як заходити, але так, йдемо у третю схованку, так, виходимо. Зараз ми потрібно збудувати будинок. Так, будуємо будинок. Ось в мене 13 місце. Ось цей будинок нам треба збудувати. Мало хто знає, де там сейф, але зараз я вам це покажу. Значить, нам треба зайти в нього.
Звичайно, зачинити двері. Значить, заходимо, зачиняємо двері і йдемо ось сюди в ігрову зону. Ось сюди йдемо, йдемо, йдемо. І ось сюди в куточок. Ось, і ми провалюємося до сейфу. Якщо хто не знає, то він не може ограбити цей будинок. Так. Ось така от схованка. Так. Виходимо з дому, і буде вже третя чи четверта. Яка буде? Четверта схованка. Так, зараз нам треба поїхати кудись. Так. Зараз я приїду туди і вам покажу. Ось я вже їду. Треба приїхати до заправку чи біля фудмарту ця схованка. Так, ми приїхали вже. І йдемо ось сюди біля фудмарту, ось сюди. Тут якась ще кімната. Тут є ось така от пещера. І тут теж збоку пещера така. Значить, і ось тут можна десь поклацати, щось потицяти, ще потицяти. Ось хтось вже включив, а я виключу. І тут можна ще писати. Виходимо з цієї схованки. Так, виходимо, виходимо. Я зараз ніч, тому дочекаюсь ранку і буду показувати вже останню п'яту схованку, тому зараз я буду спати. Так. Я не хотіла спати, тому вже будуємо інший будинок з схованкою. Ось цей будинок. Там теж мало хто знає, де сейф, але в зону сейф, там, де сейф не знаходиться, може попасти тільки той, хто зробив цей будинок. Беремо лопату і копаємо ось тут, як показано на відео. Копаємо, копаємо. Так. Я не знаю, скільки копати, але копаємо. Так, ще довго, напевно. А ось. А ми телепортувалися ось таку кімнату з сейфом. Як вийти? Як вийти? Треба ось сейф, треба піднятися на ось цю штуку. На ось цю. Беремо лопату і копаємо ось тут. Треба копати стільки, скільки ми копали вгорі. Так, копаємо. Десь кілька секунд і все. І ми телепортувалися додому. І ось вже підходить кінець відео, тому всім bye-bye. Але ще хочу сказати, завтра у мене день народження, тому поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Дякую вам за просмотр. Всім.